Доброго дня. Ось ми
відкололи двигуна.
Сидів він на силіконі. Противагу ми сюди кинули знову, тому що він дуже сильно прикипів і неможливо його було
відколоти.
Також був неколхозний метод. Нам рекомендували скористатися домкратом, але ж у нас тільки оце такий. Ой, чуть пальці не подбивав. Оце у нас такий, я <laughs> не можу йому довіряти, як бачите. Його веде на сторону і так далі. Ось у нас отакі молотки кувалди. Ось. Ну і молоточок у нас. Ось також. Дуже красиві. Хто знає, який це молоточок, він зрозуміє, що з ним не так. Так, страховка. Ось у нас мотузка така була. Так, що ще було? У нас покришечки дві ми кинули сюди. І два болти я залишив полурозкручені. От, для того, щоб, ну, відколоти і щоб воно не впало. Ну і тримали. Що ще? Ну, противагу ми потім викрутили і кинули її туди в сторону. Потрібно нам відвести цей двигун на СТО, щоб прибрати у нас ці раковини. Так, щоб прокладку не прошивало. Через те, коли вирішимо цю проблему вже, привезуть нам назад цей блок циліндрів. Ну, з двигуном. Все разом привезуть. То ми вже продемонструємо вам і покажемо, що було зроблено, що замінено, можливо. І будемо собирати трактора знову до кучі. І чи буде нормально він працювати, чи буде він грітись після цього. І так далі. Чи ми вирішили проблему, чи не вирішили. Ну, у мене все поки що. До побачення і дякую за увагу.